Боччі зе кок.
Кок.
В принципі, нічого дивовижного, це ж просто класичний відос Fahrenheit. Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі... Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Fahrenheit. Боччі зе кок. Ну, точніше, боччі зе Рок, я розумію, що це він зробив е, якби з гумором, тому що ми ж знаємо, хто такий fahrenheit, ну, тому що, <laughs> якщо ви вперше зайшли на це, клікнули на це відео і думаєте, як, автор якийсь зовсім там з головою не дружить, що написав боччі зе кок, то ви трішечки позаспокойтеся і давайте краще вже відео подивимося. Але перед цим, звичайно ж, я хочу подякувати своїм спонсорам каналу. Дякую вам величезне. Ви просто неймовірні люди, що підтримуєте мою досить таки е, маленьку діяльність на Ютубі. На жаль, по переглядам вона не окупається загалом, хоча дякую на тому, що і хоча б у мене спонсори є, які можуть мені в якомусь сенсі допомагати. Також я хочу е, сказати привіт Fahrenheit, тому що він сто відсотків дивиться це відео, це я точно впевнений. І я думаю, що, звичайно ж, підтримайте це відео з вподобайкою, підпискою на канал, дзвіночком натискайте і пишіть будь-який коментар. До речі, ви можете навіть написати будь-який коментар, наприклад, навіть, або ж, наприклад, підписатися на канал навіть під час ролику. Це, до речі, непогано допомагає по просуванню в Ютубі. Ну, а ми погнали!
Самотність, чипси, медіатор. Саме так я почну
Класний медіатор, до речі.
огляд на самітницю рокер, моє поки перше аніме на музичну тематику.
До речі, я його дивився. Ну, перший сезон так точно. Перший сезон я подивився, і я його подивився, коли активно вимикали світло десь ніби в минулому році, ну, якраз таки двадцять четвертого влітку. Я тоді, в мене просто не було, не було не світла, ну, мобільний інтернет був, але дуже слабкий. Ну, як слабкий? У мене на задньому подвір'ї є нормальний більш-менш інтернет мобільний, ну, там чотири джі, в принципі, можна щось ще дивитися. А, <laughs> і, типу, я дивився аніме Боччі зе Рок. <laughs>
Джоджо не рахується.
Джоджо я не дивився. Зараз мене fahrenheit точно після цього скаже: «Є, я відписуюсь від цього людини, я його не знаю, я його ніколи не знав, не хочу знати. А хто такий піноцит взагалі? Хто це? Пф, якийсь ноунейм. Пф, ти що?»
У цьому аніме, правда, фігурує лише рок та, відповідно, гітари. Більше не дано.
<laughs> <laughs> Є таке.
До речі, для тих, хто вже подивився аніме, у мене є айсберг по цьому тайтлу.
О.
Погляньте, будь ласка.
О, окей, окей, ми його подивимося обов'язково, значить, ну, звичайно ж, після цього відео я подивлюся інший відосик, правда, але ми все ж таки рано чи пізно цей відос подивимося. Так що, Fahrenheit, лови мене на слові. Ми його рано чи пізно подивимося.
Ну, ну, будь ласка.
<laughs> п'ятсот тридцять чотири перегляди. Fahrenheit, у тебе ще непогані перегляди. Ти бачив мої перегляди? Ага.
Саме аніме є екранізацією манги, яка підозріло має таку ж назву, як і аніме.
Так.
Хм, напишіть в коментарях, з чим це пов'язано.
Вау. <laughs>
А сама манга має незвичну, як мінімум для мене, структуру. Ця манга складається з рівних та однакових за кількістю панелей чотири на чотири, в яких і зображені події сюжету.
Ага.
Вона читається звично справа наліво, але увага, коли ви прочитали події квадрату, ви переходите на нижній, а не на лівий.
А.
Вітаю, ви познайомилися зі системою чотирьохпанельної манги,
Класно, дякую. Я б міг би заплутатись, насправді.
або, якщо мовою оригіналу, йонкома.
Йонкома.
Самітнице, тобі варто вести інстаграм. Самітнице!
<laughs> Чисто моя реакція, коли до мене приїхали брат і сестра. <laughs> Чисто.
Самітнице, тобі варто вести інстаграм. Самітнице! Якщо я матиму власний аккаунт.
Автор
Це потужно. Обожнюю це.
манги першоджерела є Акі Хамаджі, ну і свого роду за традицією легенько розглянемо її роботи.
Окей.
Перша манга — це «Замовляли кролика», також є йонкомою, про яку я розказував вище. У цієї роботи є екранізація, тому можна вважати її в якійсь мірі успішною.
Нормально.
Тим більше вона виходить з дві тисячі одинадцятого року до сьогодні. Це третій автор, який дебютував при каденції Януковича.
<laughs>
Тому думайте, що ми втратили. Це історія про героїню
Думайте, що ми втратили. Взагалі, завжди пам'ятайте, що Fahrenheit, мені здається, в будь-якому, в будь-якому огляді там, на автора одразу ж каже, при каденції Януковича, тоді думайте, що ми втратили. <laughs> Це, звісно, потужно.
Кокоа, яка переїхала в нове місто. І гуляючи ним, вона помічає кафе «Дім кролика».
Ага.
І вона, подумавши, що такий же принцип, як в котячому кафе тут, з інтригою у своєму серденьку заходить туди і помічає, що кроликами там навіть і не пахне.
Ну,
В усіх Сенсах. Але все-таки один кролик є, і він на голові у цього працівника по імені Кафучіно.
Оу.
Ballerina
Блін, тільки не це, будь ласка.
Cappuccina. Mi mi mi.
І один
Будь ласка, і мене вже задовбали ці меми про какучіно, папучіно, це от балеріно, улічіно. Мене вже вони так бісять. <laughs> Колись вони, ну, типу, щось таке от, ну, можливо, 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 воно могло би бути смішним, але мені це не подобається, друзі. Якщо ви думаєте, що я такий просто е, дід, то так, я дід, у мене вуса ростуть, а у вас ні. <laughs>
раз погладити його дорівнює одній чашці каві.
А. Яка ціна кави у Львові? У Львові ціни на каву залежать від типу напою, місця придбання, кав'ярня чи магазин та бренду. Ціни на каву у кав'ярнях Львова. За даними дослідженнями, середня ціна чашки еспресо у Львові становить п'ятдесят чотири гривні, а капучино сімдесят дві гривні. Е, у відомих закладах...
Та ти шо, у...
<laughs>
Згодом Кокоа зізнається, що
Ти так обережно, fahrenheit, будь ласка, <laughs> будь ласка, обережніше.
шукає будинок сім'ї Кафу. Стоп, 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 стоп. Якщо ця працівниця це Кафучіно, то так і є.
Так.
Це кафе є будинком цієї сім'ї. І Чіно є онукою власника.
А.
Загалом Кокоа переїхала в це місто для навчання. І якраз цей дім надається школа, але взамін вона має вести хатні справи.
Ага, приколики, смаколики такі от.
Можеш користуватися цією шафою.
Дякую.
Зараз принесу твою уніформу.
Я носитиму уніформу?
Прикол.
Уніформа, уніформа. Тут не має бути нікого, але відчуття, наче за мною стежать.
Так. Скрімак буде? Йо! <laughs> Оце так сюрприз. Сюрприз.
Тут злодійка! У білизні!
Я була певна, що прибрала усі сліди. Хто ти така?
Йо! В неї ствол! Всі на землю, у неї ствол!
Зачекай! Від сьогодні я
<laughs> Це так комічно виглядає, вона <laughs> майже в спідній білизні з пехалем в руках. Чисто каже, ти хто нахер така? Ти хто? Ти шо? Шо ти тут нафіг робиш?
працюю тут! Мене звати Кокуа!
Нічого такого не знаю. Я тобі не вірю.
Це ще хто з нас тут викликає менше довіри?
Оу.
Не переживайте, вона жива. Ця дівчина, яку звуть Тедзе Рідзе, просто сховалася в шафі, бо злякалася незнайомця.
Ага.
І це аніме взагалом про буденність офіціанток в цьому кафе.
Mm.
Їх набагато більше, і ви з ними познайомитеся згодом.
Ех, коротше, Юрі не буде. Блін, пацани, розходьтеся. Юрі не буде. Тьфу.
Якщо вам подобаються милі історії з милими дівчатками, то це, гадаю, для вас. Як я зрозумів, наступна робота автора
<laughs> Мені не бачу. Так, стоп, дайте прочитати.
то це, гадаю, для вас. Як я зрозумів,
Мені нічого ставити на фон, тому ось вам кана. <laughs> Окей.
наступна робота автора є не дуже успішним проєктом порівняно з минулим. А саме, я навіть не знаю, як цю назву навіть перекласти, нехай буде книги Кірарі.
Окей.
Ця манга виходила в межах двох томів, вона виходила з дві тисячі шістнадцятого року до дві тисячі сімнадцятого року, а аніме-адаптацію я не знайшов навіть.
Ну, скоріше за всього, аніме адаптації не було.
Про що воно? Це історія про наївну дівчину по імені Кюрін Кірарі, яка для кращої соціалізації влаштовується на свою першу роботу, а саме працювати в старовинну книгарню. І виявляється, що це отако-магазин, який наповнений аніме-продукцією.
Окей.
І ця манга якраз про спробу адаптуватися до подібної роботи. Наступна робота має доволі схожу концепцію, і в якійсь мірі здається, що автору вона просто сподобалася, і було вирішено дати їй другий шанс.
<laughs> Бочі зе Рок?
А перед тим хочу подякувати своїм спонсорам на Patreon, а саме Шишці та Олександру.
О, оце Олександр потужний. Лайк. І Шишка теж потужний.
Також у мене є збір на світильник Godox, завдяки якому я буду частіше знімати своє обличчя. Дякую.
Окей.
Раптом дощик накрапати став, на жаль, забула парасольку я. І хто подумав, що те небо відчува, щойно знову
Тепер сама самітниця рокер, і вона буквально сама. І
Реально, ну, якби по факту, да, це з самого початку аніме, ви якщо будете дивитися, то по факту <laughs> так. Типа, це навіть не спойлер, саме аніме так називається.
ця проблема є у неї зі самого дитинства, але вона вирішує це змінити. Якраз це аніме
І самими смішними способами, якщо чесно.
про
Це, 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 знаєте, чисто я, коли от е, в якомусь сенсі, от я, от, е, знаєте, в якомусь сенсі сижу такий, типу, іноді сижу, і іноді сам думаю, може хтось робить перший крок, щоб там, не знаю, познайомитись, там, привітатися чи щось таке.
Ну, не в інтернеті я маю на увазі, а в реалі, ну, в real life. І, типу, я такий сижу такий, і ні, ніфіга не відбувається. В якому сенсі я, до речі, схожий на головну героїню. Я, якщо чесно, дуже не хотів би... Ну, якщо чесно, я не можу. От, е, типу, знайомитися одразу ж там з людьми, типу, незнайомими такими, типу, підходити, типу, чи там, не знаю, як Віталік, наприклад. Віталіка, от хто дивився Віталіку, типу, таке... І такий, привет! А можна з тобою познайомитися? Ні, я так не, не, не хочу, не вмію і не... Ні, ні, це я так не люблю. <laughs> Я так буду, знаєте, на лавочці сидіти до старості, мені вже буде під шістдесятку, а я такий, ну може хтось познайомиться зі мною. <laughs> Це смішно.
Боротьбу зі самотністю та про дружбу як таку.
Дивишся?
Угу.
О, дякую за хорошу цензуру. Мені навіть робити немає чого.
У школі я був тим, хто сидить за задньою партою та вдає, що читає.
О, це я. Тільки я не читав, а в пабг Mobile грав.
І друзів я не мав.
І це не реклама пабг.
Але тепер ви учасник шалено популярного гурту серед молоді.
Вау.
Ага, у гурті навіть інтроверт засяє.
Он воно як. Тепер, будь ласка, послухайте. Гурт Instorms «Курок».
Що там?
О, тато, можна гітару?
Візьми.
Е, дякую.
<laughs> Тато, можна... Блін, батька, до речі, виглядає дуже таким більш молодим, якщо чесно. От я, я очікував такого більш, більш брутального батька, якщо чесно. От я. Ну це я.
Он як. Хіторі хоче навчитися грати.
Якщо створити гурт, може навіть засяє така, як я.
В цьому моменті музика, та, яка теж із авторськими правами.
Вирішила. Навчуся грати на гітарі. Потім створю гурт у школі.
В неї ніхуя не вийшло.
За три роки. Зато вона навчилася грати.
Вона запнулася у своєму куточку, але варто зазначити, доволі добре просунулася в навчанні гри на гітарі і викладає свої кавери на YouTube під ніком Герой Гітари.
Так. Так.
У мене, до речі, також є канал на Ютубі.
А у мене також є канал на Ютубі. Його, він називається Реактивний піноцит, так що підписуйтесь, якщо хочете бачити реакції. Також є інші канали, там Ретро, ігровий канал, де виходять в основному <laughs> Майнкрафт. Тому що Єдине, що там залітає, це, в принципі, Майнкрафт. Тому, якби, <laughs> так.
на який ви можете підписатися. Тому вона не зібрала свій гурт і не зіграла на фестивалі, ну і само собою не знайшла собі друзів або хоча б друга.
<laughs> Останнім часом переглядів більше є. І люди хвалять мене.
І, до речі, саме прикол, що потім одна із... Блін, я не хочу спойлерити, я не хочу, я не хочу спойлерити, я не буду, я, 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 я не, ні, я не такий гандон, ні, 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 не буду, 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 я, я хотів ще заспойлерити це, ні, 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 я не настільки гандон, щоб псувати такі моменти, ні, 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 все, все. Самі, коротше, дивіться, подивіться, я вам, до речі, рекомендую реально, подивіться боччі зе кок, навіть якщо ви не дуже сильно любите, типу, тематику музику, і, типу, для вас, може, рок може бути не дуже, я все одно рекомендую подивитися, тому що я <laughs> сам подивився, і якби я рекомендую реально. Так що, реально, хороше аніме.
Але не те, щоб не пробувала ні з ким заговорити, але це робила своєрідно. Вона приносила диски та носила значки, щоб люди, побачивши їх, зацікавилися та заговорили з нею.
<laughs>
Але
Ну, тобто робили перші кроки, але по ітогу, <laughs> по висновку.
не допомагало. І вкотре роблячи цей трюк, в неї нічого не виходить. Розчарувавшись, вона сідає на качелю і, о чудо! Помічає дівчина по імені Ідічі Ніджіка.
Будь ласка, ми будемо дуже вдячні, якщо ти погодишся бути другою гітаристкою в нашому гурті.
<laughs> Несподівано.
Гурт? Вже скоро буде концерт, а нас щойно залишив гітарист. Пісні справді не дуже важкі, швидко вивчиш. Будь ласочка. Дякую.
Блін, мені подобається цей музон. Це офігенно.
Ходім до лайфхаусу. Я ж нічого не відповіла.
І протягом аніме Хіторі пробує стати більш соціально відкритою, та заодно ми дивимося на кумедну та незвичну взаємодію героїв, тому переходимо
Але Юрі не буде. <laughs> Одразу ж кажу для тих, хто полюбляє Юрі. Ем, Юрі не буде.
до персонажів. З Хіторі ми вже познайомилися, тому переходимо до наступних. У гурті, де буде
<laughs> Мені так смішно, як вона це... Блін, це саме смішний момент був <laughs> в аніме. Ні, ну був, ну це от там, де вона оце от, там дригається чуть ли не, що прям <laughs> чуть ли інфаркт у неї там не стався, це другий момент, а це от вже, це, це перший момент, який я обожнюю, такий, типу,
Грати Хіторі чотири учасника, включно з нею.
Так, це точно.
Почнемо з Ніджікі, це доброзичлива дівчина, яка доволі позитивно на все дивиться. У неї є сестра, що допомагає їй, в тому плані, що вона є власницею Лайфхаус, де її гурт і виступає.
Так.
Хоча іноді вона по-дитячому вперта щодо неї. Ну, як я вже згадував раніше, вона перша з гурту, хто познайомився з Хіторі.
Ну так.
Кіта Ікуйо – це також доволі добра дівчина, яка дуже позитивно дивиться на цей світ.
Так.
Вона доволі активна в соцмережах, тому часто публікує моменти зі свого
<laughs> М, класно, до речі, фотка.
життя. І доволі цікаво дивитися, як з дуже скромної щодо своїх умінь дівчина стає більш впевнена у своїх силах.
Ну, це логічний такий розвиток. О, а зараз буде інший персонаж.
Рьо-сенпай, привіт!
<laughs>
Вона справді їсть бур'ян!
Ямада – це найменш яскрава за емоціями учасник гурту, але це не зупинило серце Кіти, і вона має почуття щодо неї.
Так.
Не знаю, чи це взаємно, тут же
<laughs> Да, щось таке натяк є, але Юрій не буде все одно. Так що все. Можете розходитись ті, хто очікував на щось таке подібне, то... Е, мімо.
треба думати. Ямада є дуже розвинута в розумінні та історії музики, та доволі серйозно до цього ставиться порівняно з іншими учасниками групи.
Ну, ну це я знаю.
Тепер плюси та мінуси цього аніме.
<laughs>
Почнемо з плюсів, в цьому плані я не новатор. Перший плюс – це персонажі. Так, вони не те щоб з глибокою історією та мотивацією,
Але хоча б розвиваються.
але доволі добре запам'ятовуються. Особливо цікаво дивитися на їхню взаємодію між собою. Але й варто зазначити, розкриття персонажів не є рівномірним.
Теж правда.
На Хіторі найбільша увага та розкриття.
Ну, тому що вона головна героїня, типа, типу лол. <laughs>
Безумовно, вона головна героїня, але це не означає забивати на другорядних.
Ну, це вже питання, мабуть, іще до першого джерела, тобто манги. Можливо.
Хто б міг подумати, що в музичному аніме буде хороша музика. Але
<laughs> Ні, ну мені подобається там музика, в принципі, норм.
так і є. В цьому плані радий за читачів манги, бо в манзі просто літери, які імітують звуки.
<laughs>
Також з плюсів хочу згадати доволі приємний візуал та гумор. З мінусів можу лише згадати в якійсь мірі передбачуваність сюжету та й усе.
Так.
В принципі, в принципі, очевидно. І на цьому аніме все відео закінчується. Я дякую fahrenheit за те, що зняв такий досить цікавий ролик. Найгірше самітниці рокер першу частину ми обов'язково подивимось. Так що, якщо що, пам'ятайте. А що я можу сказати? Якщо вам вас зацікавила боччі зе кок, то я рекомендую реально вам подивитися. Тим паче, ще враховуючи, до речі, те, що у fahrenheit цей ролик непогано так стрельнув по переглядам. І навіть деякі, навіть деякі коментатори тут написали: о, рекомендації спрацювали, дякую за відео і так далі. І тому це непогано. Мені здається, це перемога для fahrenheit. Звичайно, це, звісно, не тисяча підписників, але вже циферка потихенечку до цього доходить. Що тепер fahrenheit потім буде <laughs> отримувати хоч невеличкий, але все ж таки дохід з цих всіх своїх роликів. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.